Так, дорогі друзі, я у шокові. Дивіться, хто до нас присоєдинився у нашу компанію. Це пан Сергій Столяр, з яким я був на Туреччині.
Всім привіт.
Да. Ідем. Перший Сергій там, другий Сергій тут. А я між ними, так що буду желання загадувати. Так, ідем до Сергія. Зараз ремні позатягуємо перед виїздом. Зараз чекаю дзвінка, щоб дали. Да, і піти розміняти там ще деякі.
Я, короче, менше як двадцятки нічого не розміняв.
Ей! Два Сергія, виходь.
Третього не хватає, щоб можна було.
Третій Армен.
Найдемо, ще дорога длинна.
<laughs> Так що так, будемо втроєм їхати, вже буде більш інтересніше, да? Сергій. А, ще магазин треба, м'яска в АТБ зайти купити на шашлики. Так, Сергій один, Сергій один, Сергій два. Да. Да. Все, чекаємо. Покажемо, як ми тримаємо обочину. Вот. Обочники ми тримаємо. От ми тримаємо, от я став, от Сергій там справа. Не пускаємо нікого, от ми вже їдемо, двигаємося нормально хоча б. Скільки ми їдемо? Копійки там, ну але двигаємося, не стоїмо на місці. А двигаємося. Так що є от у нас продвижки, бачите, отак це добре. Так що, от, хотів вже заматюкатися, бляха-муха. Але не можна матюкатися. Ну, нічого, тримай, хоч підійде, хай підійде. Так що отак. Там наші стали, от Сергійчик стоїть. От і цей. Продвижка пішла. Все, чуть-чуть продвинулася. От так тримати, а то дотепер вообще всі, ну, я щось не допер взяти телефон в руки, але просто було таке, знаєте, мандраж чуть-чуть. Але от тримаємо і ми їдемо. От зараз зустрічне йде, зараз Сергій от уйшов направо, от обочники. Не знаю ззаді скільки там обочників, але хлопці там і справа тримають, а ми от тут з Сергієм тримаємо. Бачите, і вже потрішки от йде аж туди черга. Так що от так.
Не знаю, знімати так довго чи не знімати. От хоче туди вилізти, але не вилізе, бо розуміє, що там зустрічки йде. От вийшов сюди обратно. Конечно, чуть опасно так, але що поробити? От хлопці і ззаді там тримають з правої сторони, щоб не виїжджали. Бо так ми нереально взагалі ніколи не дойдемо туди. Так що от так тримаємо колейку. Спокійно, без матів, без нічого. Їдемо. Зараз от дивіться, опа, Сергій перестраюється на зустріч. І все. От так. Це що твориться? От іде.
Скажи мне, дружок, зачем ты это делаешь?
Что? Что я делаю? А вы что делаете?
Вас свободно пропускают, да?
Кто? Вы из-за вас, из-за вас.
Через таможню.
Мы здесь стоим все.
Из-за вас что? Из-за нас? Из-за вас, блядь, дорога забита, да.
Из-за нас?
Из-за вас.
А почему из-за нас? А почему вы идете на встречку, скажите?
Да, вы снимаете, да? А вы почему на встречке?
Почему вы не стоите, как мы?
Почему вы на встречке?
Почему вы на встречке, скажите?
Почему вы на встречке?
Потому что я вас держу, чтобы мы нормально проезжали.
Объясните мне. Как вы меня держите? Как вы меня можете держать?
Я нормально, если вы сзади стоите, значит стоите сзади.
Объясните. Да. А почему вы на встречке?
Да.
Вот объясните.
Я держу обочников. Если вы обочник, значит вы обочник.
А с той стороны почему едут? С правой.
То и там вот держит бочка.
Кто их держит? Никто не держит.
Вот машина стоит, там держит. Если бы не было таких, как вы, мы бы нормально все проехали быстро.
И что? А если бы не было столько фур, так загружена трасса, мы бы ехали нормально, понимаете?
Если бы не было бы нас, не было бы чем вы одевались, чтобы вы кушали.
Да?
Понимаете? Да.
Ну, каждый может говорить за свою профессию, правильно?
Причем здесь профессия? Вы если немножко подумали, если бы вы подумали за нас, за водителей грузовиков, которые работают день и ночь, чтобы прокормить вас, чтобы вы имели что одеть, чтобы дети.
Вы меня кормите или что? Я ничего от вас не видел никогда.
Вы не от меня.
Я сам кормлю свою семью, понимаете?
Молодцы.
Да.
Молодцы. Я не против.
А вы что делаете? Кого вы кормите?
Мы возим. Мы возим по всей Украине.
Вы кого кормите? Вы же за деньги возите все, вы же не бесплатно ходите.
А вы же работаете, правильно? Я ж тоже свой хлеб зарабатываю.
Конечно, что? Но я не говорю, что я всех кормлю, как вы. Я же не беру на себя столько, сколько вы берете.
Я не... Вы видите, сколько фур? Это все делается заради всей нашей страны.
Все мы здесь остались ради этого, правильно?
Которая... Правильно, мы все здесь для того.
Да, да.
Могли бы мы все уехать, правильно? Но мы это не сделали.
Конечно, а кто бы остался?
Никто бы не был. Так как мы остались, мы хотим сделать добро для Украины.
Что вы хотите?
Добро сделать всем. Понимаете, кто остался здесь? Кто любит?
Вы считаете, что это добро?
Это то, что вы делаете здесь, едете обгонять, это не добро.
Скажите мне, у вас есть лимит по ограничению по Комендантскому часу у фур.
У нас фур нету.
А у нас есть. И у меня двое маленьких детей в машине.
Ну, я не виноват. Ну и что?
Как ну и что? Я выехал с 5 часов с Одессы. Я стою в пробке уже сколько?
Я утром выехал.
А мне еще ехать, знаете сколько?
А мне знаете сколько? Мне 2000 километров ехать в Турцию, понимаете? И мне надо, чтобы я по-быстрому проехал, чтобы я в Молдавию заехал, понимаете?
Понимаю. Скажите, на таможне вас не держат, правильно?
Кто еще как держит?
Не держат. Я видел, что вы проезжаете свободно. А нас держат еще на таможне. Проверяют документы. Где ты прописан, можешь ли ты пересекать эту зону. Понимаете?
Я держу, я держу, я не буду никуда не уходить, потому что вы видели.
Да, у меня дорога занимает в лучшем случае 4 часа. В лучшем. Я уже еду 3 часа 50 километров.
Мы тоже, я так же самое, как и вы.
Но у меня есть проблема.
Стоим, жду и стоим. Какая?
Я не могу ехать после комендантского часа. Что мне делать с детьми?
Это в городе не если комендантский час, а на трассе нет.
Нельзя, да?
На трассе нет.
Останавливать. То есть никто не докопается?
Ну вы едете, пробка, видите. Мы тоже хотим по-быстрому отъехать. Заехать на границу и пройти вот тот пост, который там есть.
Ну, отчасти, честно вам сказать, вы создаете эти пробки из-за количества фур.
Мы делаем, да?
Правильно, если говорить по-честному.
А вы, смотрите, если я сейчас стану обратно, вы втыкнетесь вот там, и вы будете лезть в наш ряд, а мы здесь будем стоять, плюс еще полчаса, час.
Что я? Да. Да. Мы лезем на мы на таможню заезжаем с обочины. Я вам хочу сказать, как есть. Если вы не знаете.
А мы тоже на границу. Почему я бы мог сейчас поехать прямо?
Вы не заезжаете на обочину, вы проезжаете сквозняком здесь, правильно?
Я бы мог сейчас проехать, тоже как вы, но я человек.
Да.
Понимаете, я каждого уважаю, что за того, что я не еду туда, не еду по обочинам.
А я что, по-вашему, не человек или что? У вас габариты немножко другие. Вы ездите постоянно, занимаете эту дорогу. Я езжу раз в месяц. Понимаете, в чем суть?
И что сейчас?
И что?
Я тоже здесь первый раз за этот год здесь еду. И что сейчас? Мне сейчас каждому идти вставать, почему вы стоите, не пропускаете меня или что? Скажите, я сейчас первый раз в этом году еду на эту границу Палана. И что мне сейчас делать?
И что?
Каждому подходить, говорить по полчаса?
Вы просто строите из себя учителя.
Я не учитель.
Вы учитель, реально.
Я держу таких, как вы, которые нам всем, не только мне, а всем это, не даете проехать, потому что вы все там втыкаетесь возле поста.
Что? Я хочу вам сказать, сейчас вы будете проезжать первый раз. Посмотрите, откуда заезжают легковые автомобили, с обочины. И их останавливают, и тормозят, и проверяют.
Я знаю, что вас проверяют, потому что мы...
А фур не останавливают. То есть вы едете сквозняком, что вы вообще мне говорите тут? Кто вас тормозит?
Слушайте.
Ладно, Бог с вами, всего доброго.
Да, все, удачи вам, счастливо. Ви бачите, які люди? Ой, Господи Боже, сохрани і спаси всіх людей. Ви бачите, Що роблять?
Сука, вот если кто-то бы из наших так вот вышел на встречку, вы уже въебали бы.
Дивіться, колейка. Так, фокус машини. Вот там, вот. Оттуда і дивіться куди. Дозаду, кілометрів 10, якщо не більше. Я вже перейшов до себе, от там колейка починається. Ой. Більше вже 3 годин толкаємося. А по времени 2 часа їздово. Це якраз ми успіємо. Якщо сьогодні перейдемо кордон і завтра стартанемо. Ой, перебачте. Шлях я вже відкрив. Мені відкрили. О, поки нема машин. Вот, бачите? О, це все. Нас чекає. Шлях я відкрив, страховку зелену я зробив, тягач на рік. Прицеп на рік, тягач на півроку. Прицеп 2000 гривень, тягач 12 300. Подорожало все. Так що от такі от справи. Їсти хочеться. Але холодне не хочеться їсти, чесно кажучи. Так. Уже скільки годин? Без п'яти 10, 9. Ми могли б бути вже давним-давно в Молдавії. Ну, кажуть, що там чи фура перевернулася, чи що, непонятно. От сказочник прийшов, був, розказав мені жизнь, що <coughs> винуваті в цьому пробці фури, бо нас дуже багато. Ну, якщо хтось, ну, якщо у когось є якісь коментарі до того, що цю бесіду ми провели з бабочником, якщо я щось не то сказав, можете написати, ну, підправити або зовсім сказати, що я не правий, або молодець, так треба, і ще бо як треба було йому матюками. Ну, не треба, чоловік прийшов, нормально розказав, но заділо то, що ми винуваті. Ну, як вам сказати. Ми спокійно стоїмо на дорозі. От Сергій ззаді. Їдемо. Столяр, столяр. Ой.
Черняков спереді, там за дві-три машини. А это. Ну, ви там прослухали, і буде у вас якісь коментарі, пишіть в коментарях вашу думку на рахунок. О, пішло. На рахунок цієї розмови. Оце BMW, Infiniti, ззаді мене стояли. Обійшли, стали тут, та й от з нами вже йдуть. Так що так. Такі от справи. І 13 градусів. А що це таке, йо-моє? А ще одне чудо. Зеркала не повитирав, нічого не зробив. От і дивіться, яка эта пыль за ними йде. Ой, бідний фільтр. Купляєш фільтр новий, щоб воздух нормально всасувала машина. Вибачте за мій голос такий. <clears throat> Так сумно говорю, вже тихо, вже і уставший, я змучений. Це все морально дуже воно вб'є. Щоб нічого не забути. Ще що, то, третє, десяте, двадцяте. Отак. А потім пізніше я відео запишу на рахунок того, що потрібно для... Які документи потрібно для виїзду за кордон. Працювати на Європу, на Турцію. Ну там одні й ті ж самі документи. Так, ззаді от хлопці тримають праву сторону. Так. Трошки подвинемося. Ладно, більше нічого не буду вам знімати, так що підписуйтеся, ставте лайки, діліться з відео, моїми відео зі своїми друзями, корішами. Ой. Ну, коротше, не знаю, коли включуся, чи завтра, чи коли вже будемо на кордоні. Колейка. Куди тягнеться? Кажуть, що вже до Одеси дійшло. А тут, коротше, причина, чого така пробка. Перше, це пост. Друге, кажуть, там ДАФ поламався.
Да, вот он стоит поломанный, прямо на повороте перед таможней.
Перед таможнею, як де ми маємо заїхати. От чуєте, кажуть. А колейка вже до Одеси. Кілометрів 50 чи скільки отсюда.
Да, там где легковые едут туда.
Так що отак. Толкаємося, то не знаємо. Хотіли десь тут стати, там був карманчик, але місця не було. Бачите, вже 2:44. Зараз уже у нас Пів на десяту. А у нас этот, час роботи до часу дня, до часу ночі. Зараз подивимося, якщо там десь місто буде, станемо то або пройдемо, я не знаю, бо там в Румунії нема де стати. В Молдавії. Сразу за кордоном. Чи будемо посмотреть. Доброго дня, Сергій, привітайтеся. Так, ми розцепилися. Зараз вам ситуацію все розкажу. Благодаря Сергію все. Хочу замастити сідло, бо воно, бачите, от сухе.
Майже сухе.
Ну, на от тут вообще желізо. Хочу змастити сідло. Але поки я здавав назад, Сергій кричить: "Стоп, стій, гориш! Гориш! Димок пішов." Коротше, оцей кабель АБС, він в мене, а ну Сергій, от, перетерся. І дивіться, в якому состоянні. Може із-за цього бути таке, що і клапан, ні, там воздух спускав.
А ти дивишся, що воно вже давно його.
Давним-давно.
Диви, бачиш?
Ну.
Воно тут всі провода, он до геть давно. Це ж не то, що тільки почалося.
Да, давно це давно.
Оце он до, бачиш, оцей давно горів, бо вже потемніло, а ці світліше, да.
Це вже нове. Да, це ще, да.
В общем, так.
Ну, в Турції вже купимо.
Ну, без нього їхати можна.
Ну, зараз подивимося, якщо воздух буде тримати.
Це ж не голольот. А ти чого світ?
А так я не виключу тоді. Зараз я подивлюся, скільки атмосфери, поки ми туди зад вперед зробимо.
А не чути, що він пускав?
Ну, зараз воно біля 7 атмосфер починає. А? Так. От 7-8 атмосфер. Це ще в мене просто тут теж один кран перепускає.
Ну оце йде влагоділитель.
Возле, вот от.
З фільтром. А, чотирьохконтурний це.
Справа, вот там. Да, тут пускає і там. А тут пускає, коли.
Ні, а то у тебе модуль пускає. Це.
Але зараз нічого не пускає.
Ну, а скільки атмосфер ти казав?
8.
Ну ти кажеш, після 7?
Да, десь так. Так, перший раз. А, до речі, перший раз я відцепився з вантажем на лапах. Так що вже буду знати, що можна вставляти на лапах. Ні, Сережкін?
Можна.
Чекаємо другого Сережкіна. Що в нас вчора сталося? Що Сережкін потеряв номер.
Таблицю.
Номер машини знову. І ми зараз замастимо сідло, станемо назад. Ми тут от на цій заброшеній заправці стояли. Благо туалет є. О, ці мак чи що то росте?
Тюльпани.
Га?
Тюльпани.
Та де тюльпани? То мак.
То тюльпани.
Да? А кому подарити?
Жінку подари.
<laughs> А вона далеко. Та де це? Щас Ну, куропаточки з м'яском. Ні, це мак.
Який мак? Це тюльпани.
Та де?
Ти що, тюльпани не бачиш?
Та я бачив, я їх закритих бачив просто.
Ось ну от закриті, он що не бачиш?
Ага, все бачу.
Похожі?
Та щось таке.
Нормально, я тобі подарок знайшов.
Який?
Нормальний, інтелігентний.
Давай.
Шляпу будеш?
Ні, дякую. В мене є.
Диви, хороша, яка не ношена. <laughs>
<laughs> Ясно, от два красавчика стоїть. Сейчас красавица приїде, да, Мерседес? То два парня, не? Із всієї сімерки мужик. Мужик. Во, чуєш?
І що там?
Почав пускати.
Та це ти там ремкомплект винуватий, а не я кабеля бере.
Да? Все, почав відпускати. Ну нічого. Зараз йдемо мастити і собиратися назад. Як добре, що в мене є підписники такі хороші. Ремонтують мені машину. <laughs>
Ми потім счет виставимо.
А?
Ми потім счет виставимо.
Да, ось зараз цю штуку міняємо, бо не можу накачати внутрішнє колесо і навіть поміряти, скільки в мене там атмосфер. Зараз Сергій йому я нову подав, він там чуть, ну, переборщив з силами і от поламав. А наш третій пасажир має вже бути тут, вже виїхав з кордону. Має приїхати. Вже подзвонив, сказав, що я вже їду. Пасажир на Мерседесі. Так що так. Стоїмо, стоїмо. Оця приблуда Сергій мені подарив, столяр. Так що буду вам показувати, як мої підписники мені допомагають чинити машину. <laughs> Да, Сергій?
Побачив.
Це відео буде, Сергій, тоді, коли майже ми будемо вже вдома.
Ага, я догадався.
<laughs> Наверно.
Напишеш. Напишеш год спустя.
Да, от спустя. Як ви вчора чи коли мені казали.
Да.
Записуй не названня, а этот, дату, коли це було, <laughs> да? І коли виходить, через скільки. Ну що?
Мені щось кажеться, що воно криво на рівно ми не можемо на штуцер накрутити, і воно на різьбу нормально не попадає, і того воно шипить.
Надіти?
Щось я так думаю. Тому що воно, поняв, він не рівно стоїть, а він тако чуть-чуть, да, і він воно нам на цей уходить.
А не може бути залитні? Ниже. Я понял.
Так що,
Майже переставляти колеса треба, да?
ну, не то, що, а ото, щоб чуть приоткрутити, ось воно ж тут на гайки, і його поправити і зажати потім.
Щоб дирки були, бля.
Рівніше поставити. І просто чуть криво поставили.
Угу.
Да. Понимаєш? Да, воно не йде нормально, як ти на це.
Диск мішає.
Да.
Так, вітерець вже піднявся.
Це моя думка така.
Газує, як газує. Тормозить. Якщо це він.
Він.
Да.
Давай, бля, попиздуй, бля. Ти бачиш, наскільки довше?
Де-де-де. Та я бачу. В самольоті.
Про этот, блудний син. <laughs> О, от блюшка пахне. Вставай! Ти що, блудний син? Ти що так ганяєш? А що ти глушиш так быстро?
Ви знаєте, любі глядачі, що двічі в одну річку не війдеш, але в мене це вийшло.
Да. Вийшло. Але ти так быстро не глуши мотор, ти знаєш, що це погано.
Да, взяв два, бо дешевше.
А скільки номер?
1 500, 2 750.
А, ти в два взяв, да?
Тобі на 150 гривень скидку зробили на ту?
Вот номер, прошу.
Ну так подожди.
Ти саморези маєш? Я маю саморезики.
Подивись, скільки там їх.
Дати тобі?
Подивись, скільки там стяжок, я питаю.
Та то що?
Та то стяжки, що, три штуки, то фігня.
Так отак, о, як отак номера можуть випасти?
Ну випали?
Вони були зняті, стяжки осталися. Стяжки рідні.
А кому треба твій номер?
Ну, не знаю.
Давай, та хоч привітайся.
Так.
Давай, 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 як султан Сулеймана, давай.
Давай, Сулейман, Я, кстати, давай виключай радійку.
Салам, салам, салам. Да, ти ніколи.
Автобуси вони роблять.
Це ось ось зараз зробили тільки.
Автобуси?
Автобуси?
Мана цей буса.
А, є, то я говорю за автобуси мани.
От як спринтер ман зараз є.
Великі автобуси
Спорить, яка краща машина, Мерседес чи мама?
Своя і нова.
Да.
Саме краще.
Жалко, що пізно я включився. Спорили.
Коли ми виясняли, хто є, хто мама, хто папа.
Ти лучше людям скажи, як ти хочеш канал назвати.
Да, до речі, дорогі друзі.
Транзит Молдовою.
Да, скажіть, як назвати мій канал. Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, як назвати мій канал.
Моя пропозиція назвати «Вся жизнь в транзиті».
Можна, да. Да. Пропонуйте, пишіть, виберемо саме класне названня і приліплю я сюди на передок. І все. Та я хочу позасняти, що тут нікого нема. Дивіться, ребята, ми в Румунії проїхали. Тобто все тут вже, в Румунії і Молдавію проходимо, і Румунію. Дивіться, я вам покажу, просто ми були в шоці, я лично. Взагалі машин нема. Це пару машин, може так до рана дотягнутися.
Пане, чим можемо допомогти?